Всім привіт! Недавно виникло питання з вибором павербанка, оскільки мій попередній Ugreen на 10 тисяч мА перестав заряджатися, він трішки вздувся. От. І на просторах інтернету я знайшов ось такий варіант від торгової марки Baseus. Це відомий китайський бренд. Його можна купити на AliExpress, можна купити в Україні і також в Європі, оскільки він має європейську сертифікацію. Давайте ознайомимось з технічними характеристиками. Отже, модель PPBD 25K, павербанк зібраний на полімерно-літієвих батареях, ємність батарей 10 тисяч мА, увага, при 7,4 вольти. Тобто у нас павербанк на 20 тисяч мА, але при базовій напрузі 3,7 вольти. Оскільки більшість смартфонів заряджається при напрузі від 5 вольт, тому тут встановлений перетворювач. Ось, і реальна ємність павербанка 12 тисяч мА якраз при 5 вольтах. І ефективність цього перетворювача 75%. Вага павербанка 452 грами. Також виробник вказав ємність батарей у ватт-годинах. Це 74 ватт-години. Ну що ж, давайте подивимося, що всередині. Гарантійна картка, інструкція користувача китайською та англійською мовами, якісь наліпки і кабель. Отже, довжина кабеля 60 см. І ось сам павербанк. Отже, давайте перевіримо його вагу.
451 грам. На упаковці вказано 452. Все збігається, плюс-мінус 2 грами. Спишемо це на похибку ваги. Ось такий великий напис 25 Вт. Павербанк має 3 роз'єми, 2 USB і 1 Type-C. Дуже зручно, що цей Type-C, через нього можна заряджати сам павербанк, а також можна заряджати від павербанка смартфон. Тут є ось такий дисплейчик. З коробки павербанк заряджений на 73%. Дуже зручно. Зверху наклеєна плівка. Корпус трішки маркий. Клавіша увімкнення, напис baseus. Якщо порівняти з моїм на 10 тисяч мА, то трошки більший. Він підтримує технологію швидкої зарядки Quick Charge, Power Delivery, тобто можна спокійно заряджати Xiaomi телефони, Huawei, Samsung і iPhone. Також хотів би сказати, якщо ваш телефон не підтримує зарядки в 25 Вт, то можете не переживати, телефон не згорить, контролер вашого смартфона сам вибере, яким струмом заряджати ваш телефон. Також хотів би сказати, що цей павербанк є безпечним. Він має 7 рівнів захисту, як заявляє виробник. Це від перегріву, від перезаряду, від повного розряду, від перевантаження, і так далі. Ну, ось такий зручний компактний павербанк.
Посилання я залишу в описі під відео.